Бегемот.
Так, це бегемот. І він дуже любить широко відкривати рот. Ось так. Угу. Молодчинка. І коли бегемот відкрив ротика, нам показав язика. Ось так. Кладемо на нижню губку, просто загоряти його.
Бегемот.
Бегемотик. Відкриваємо ротик. Угу, молодець. А зараз показуємо язичка бегемотику. Прямо над головою Л.
Л.
Так. Скажемо ла-ла-ла.
Ла-ла-ла.
Так, молодець. А скажи ось так. Лелека.
Ла-ла-ка.
Молодець. А скажи лимон.
Лимон.
Супер. А скажи лялька.
Лайка.
Молодець.
Ла.
Так, ла-ла-ла.
Ла-ла-ла.
Лелека.
Лалека.
Так, лялька.
Лайка.
А ну ще раз. Лелека.
Лелека.
Лялька.
Лайка.
Круто, так. Пізнавальні здібності покращилися. Тобто виходить, що всесторонній розвиток пішов, запустився. Ну, насправді я також побачила, що набагато покращилися артикуляція.
Артикуляційний апарат.
Дуже класно, м'язи вже розвинуті практично немає. У нас було, що непідйомна була нам права чашечка, неможлива була вправа грибочок, ці вправи відскакують.
Так.
І спробуй відгадати, який з цих ось інструментів, так, звучав.
Да.
От, наприклад, це. Що це, на твою думку? Як ти думаєш, що це може бути? Ще включити?
Дальше. А. Песня.
Який інструмент грав?
Пианино.
Піаніно чи гітара?
Пианино.
<laughs> Давай, давай. Ну,
Гитара.
так швидко з перших звуків. Молодець.
З Ніною все прекрасно в нас склалося, скажімо, повний такий, ну, как би, мої бачення і її вміння, професіоналізм, це просто і підхід особисто до Маргарити, навіть дуже багато разів буває. В основному зараз я не присутня на уроках.
Я вже повністю можу довіряти Маргариті і Ніні, звичайно, що в них повне є розуміння. Вона повністю, навіть коли вона десь відволікається, Ніна її вміє ловити назад, як то кажуть, і все. Вона виконує повністю всі завдання, що Ніна дає, і причому навіть коли там я заклопотана, то вона мені мільйон раз подзвонить і скаже: скиньте, що Ніна мені прислала, скиньте, що Ніна мені прислала. Вона поки я її не скину, вона від мене не відстає.
Це?
Мої.
Мої
Молодець.
книжки.
Так, супер, просто молодчинка.
Так, а це багато тут їх, дивись.
Мої
Мої книжки.
книги.
Молодець, розумничка.
Гриб і малесенький
Тоже гриб.
грибочок.
Шок, великий гриб, а малесенький що?
Я чуть-чуть дайте. Гриб, а маленький гриб.
Грибочок.
Молодець.
Супер, знаєш, вмієш, можеш.
Вона зараз набагато краще, вона ж може розповісти, що відбулося десь.
Так.
Десь, от навіть те, що от там чи щось в школі, чи десь так. І вона от нам з папою буває розказує, да, вона ще може і закінчення там плутати, і прийменники, як то кажуть, губити взагалі, але все рівно вона вже більше їх споживає в мові прийменники, закінчення в неї вже теж краще формуються, да, і ми вже розуміємо, про що вона саме може сказати, якби отак повністю зміст розказаного, ну, українською, а на івриті, то так як вона в цьому соціумі живе, то вона просто причудово почала на івриті теж відчувати.
Тобто покращилось мовлення і українською, і, по суті, івритом.
І українською, і івритом, і покращення заїкання. В неї воно менше є, якби усугубляється, як українською мовою сказати, коли десь вона перенервує.
Так, менше.
Я тільки бачу, що коли вона сильно починає заїкатися, то в неї заїкання тільки на першому складі. Вони дуже розробляють, дуже гарно з Ніною розробляють дуття.
Так.
Оце в нас є такий колечко таке з вієрочком. І Ніна там в свої дує, вона в свої, вона дуже гарно вже зараз дує, запускає цей вієрочок такий. Раніше вона не могла на нього попасти, от ніяк, а зараз вона в неї крутиться дуже гарно. Вони дуже довго дують, то розробляє отаке дихання.
Звісно, що потрібно ще є над чим працювати, але вже дуже великий прогрес є, дуже великий.
Ні, дуже
Вже речення будує Маргаритка, вже розповідь складає, це вже вдається. Зменшувальна письмова форма її практично не було. Зараз я дивлюсь, що вона в активному мовленні є, а не одразу Маргаритка зрозуміла, що потрібно, але потім, коли зрозуміла, вже виконала.
Да.
Потім антоніми тоді практично не важко було зрозуміти, чому це воно протилежне, що з неї хотіли, а тут навіть нехай на івриті якесь слово з'явилось, тут якесь українською, але точно знаєш, що це протилежне, і що його потрібно вже.
Не вживала.
Тобто, ну, насправді я приємно здивована і В черговий раз я переконуюсь в якості, насправді, нашої корекційної програми, нашої школи.
Так, дійсно.
Дуже була рада ще раз з вами поспілкуватися. Дуже рада, насправді, з Маргаритою.
Я теж дуже задоволена, і ми завжди з Ніною спілкуємося по корекційній програмі, зустрічаємося, обговорюємо це. Фактично, ну, моє розуміння до всього того. <laughs> Да, кожен робить свою роботу максимально, максимально відповідально і є тому результат. Внука підключаємо до вас, да. Зараз підключимося, візьмемо пробне заняття. Ось і будемо підключати, можливо, да, бо щось він у нас стільки тих мов, він одною кольори англійською, тут він українською, там же російською, а там же іврит включається, а тут ще французька, і він отако, а сумбур такий в дитині ніяк.
Ні, трішечки потрібно тоді допомогти, простимулювати, тому що все ж таки важко.